Это сирена! Это сирена!
Спать хочу, капец.
Час для нового випробування.
Сейчас мы будем готовить с вами блинный торт.
Це торт, де в якості коржів використовують млинці. Начинка може бути будь-якою – солоною, солодкою, фруктовою, м'ясною, сирною. Торт із млинців може бути закускою, основною стравою, десертом.
Шеф хоче перевірити, хто з кухарів з домашньої страви зможе зробити ресторанну. На перший погляд все просто. Насмажив млинців, переклав з начинкою, але шеф ускладнив завдання.
То есть блинные торты в команде не должны повторяться.
Отже, через годину кожен кухар має приготувати свій торт з млинців. Головне, аби начинки в тортах однієї команди не повторювались.
Но для того, чтобы его правильно приготовить, маленький мастер-класс.
Майстер-клас приготування млинців проводять сушефи пекельного ресторану Володимир та Жером. Ніхто не зможе почати роботу над своїм тортом, доки останній з команди не перекине та не спіймає свій млинець.
Не просто вверх, а ты как бы его раз, то есть вот как ты его бросаешь. Ну? Не.
А я неправильно вот это делаю.
А ну дай.
Что?
Да.
Все.
Есть, Виктория, следующий.
Не хочет, зараза.
Смотри, это нехорошее.
Хорошо.
Дай еще раз.
Правильно.
Теперь делает нормальное тесто.
Ну так она умная же.
Владимир.
Отлично.
Да.
Давай друг другу. Давай. Оп!
Давай.
Мы тоже молодцы.
Запальна домогосподарка Леона завоювала увагу всіх чоловіків.
Опс! Опс! Опс!
І тепер, коли команди нарешті можуть почати приготування своїх тортів, вона знову зробила так, щоб чоловіки робили все замість неї.
Дарвин, ты мог бы мне, пожалуйста, тоненько срезать апельсиновую цедру и порезать ее? Дарвин?
Yes.
С учетом того, что очень сладкие блины, карамелизированные, фламбированные. Принеси, принеси мне со мной. Принеси мне, Дарвин.
Леона Тоскопаран, 23 роки, Маріуполь, домогосподарка. Прийшла на пекельну кухню перевершити професіоналів чоловіків.
Я женщина, я готовлю лучше мужчины.
Зваблива красуня Леона на пекельній кухні доведе: жінки на кухні, навіть аматори, кращі за професіоналів чоловіків. Для цього вона підключить весь свій арсенал.
Меня можно назвать стервой. Стерва – это хорошо. Стерва – это нормальное состояние современной женщины.
Спокуслива домогосподарка Леона насправді не така нездара, якою прикидається. Секрети професійної кухні стали їй відомі раніше, ніж секрети зваблювання чоловіків. Леона з династії кухарів і має профільну освіту.
Я в основном работала с мамой, то есть я помогала ей. Она работала в одном из самых лучших ресторанов у Мариуполя.
Втім, професійним кухарем Леона поки що не стала. В рідному Маріуполі немає жодного місця, де вона могла б застосувати свій кулінарний талант, адже найкращі позиції зайняті чоловіками. Леона гаряча штучка, скинути чоловіків з п'єдесталу для неї раз плюнути.
Вот посмотрите на них. Они все такие разные, как наши мужчины. Кто-то поднялся, сразу напыжился так, кто-то спрятался в формочке, как серая мышка. Но правда вся в том, что мы, женщины, все равно их съедим.
Леона готує французький десерт Креп-Сюзет.
Млинці Креп-Сюзет. Для приготування цієї страви млинці спочатку обсмажують з обох боків, потім проварюють у цукрово-цитрусовому сиропі. В кінці приготування у страву додають алкоголь та підпалюють. Цей процес називають фламберуванням.
Тихо, осторожно, у меня там спина не горит.
И такой запах курочки, да? Меня поджженный. У-у-у-у! Да! Огонь, огонь, огонь! Люцифер против Арама!
Ще одна домогосподарка синьої команди Ганна Андрієнко готує торт з млинців із начинкою сиру рикота, цедрою лайма та стручком ванілі. Десерт її сильна сторона, але Ганна все одно сумнівається і в собі, і в страві.
А как думаете, если у меня блинчики сладковаты, то, может, рикотту мне не подслащивать? Как вы думаете, если я в рикотту лаймовую цедру? Слышишь, как думаешь, лучше полить белым или черным шоколадом?
Аня прийшла на пекельну кухню, щоб стати більш упевненою в собі. Вона стабільно приносить бали, та команда все одно не сприймає її всерйоз. Тендітну білявку підтримує лише сердобольний Назар.
Потерпи, он сейчас начнет слоя отходить. Вот тут вот края. Когда они отойдут, тогда он уже будет двигаться. Подожди чуть-чуть, не спеши.
Ну, это ж тонкие у меня, смотри.
Да, нормально, солнце просто.
Это очень-очень-очень греет душу.
Ну, господи, на здоровье. <laughs> А что делать?
Назар Гуменюк, 24 роки, Вінниця, старший кухар зміни. На пекельну кухню прийшов довести шлях до перемоги, вимушений добрими справами.
У меня есть такая черта помогать кому-то, даже в ущерб себе. Я никогда не пойду на вранье, на подставу. Я всегда за здоровую конкуренцию.
В свої 24 Назар уже керує кухнею. Для цього йому не довелося нікого підсиджувати або підставляти. Достатньо таланту, чесної вдачі, а ще красивих очей.
На кухне, ну, мне очень комфортно, люблю готовить, люблю, когда у всех хорошее настроение.
Назар посміхається долі, а доля обличчями різних жінок йому.
Мои поворотные моменты в жизни Благодаря женщинам, например, мать моя, она меня научила готовить. Мои хорошие подруги, они меня притащили в ресторан, можно сказать, силой заставили.
Кажуть, хорошими справами вимушена дорога в пекло. Назару туди й треба. Саме на пекельній кухні він збирається довести: його підхід до життя не юнацький максималізм, а цілком зріла позиція.
Чтобы стать хорошим поваром, нужно иметь чуть-чуть таланта и вкус. Главное — работать с профессионалами.
Назар готує гречані млинці.
Вот одной рукой решил потащить, но не олень.
Млинці з гречаного борошна дуже ніжний продукт, який потребує уваги та зосередженості.
Прилип. Где новое? Что-то я, блядь, начал мочить. Я еще в жизни столько блинов не портил.
Ты не кипишуй, а то ты закипишь.
А на червоній кухні гречані млинці пече лідер Ганна Сергієнко.
Вот зараза, а. Блинчик, ты мне делаешь нервы.
Сьогодні зранку вона схибила, команда під її керівництвом провалилася. Зараз керувати немає ким, конкурс індивідуальний. Тож одеситка вирішила вкотре показати, хто найкрутіший кухар серед червоних. Вона взяла найскладніший рецепт.
Да, гречневые блины — это, конечно, геморрой, я вам хочу сказать. Я когда-то на масленицу вела, короче, гречневые ржаные блины. Повара меня, наверное, проклинали, пока их жарили.
Однак це може вилізти їй боком. Її млинці горять та розламуються.
Ой, что горить, то уже потом, можно я вам расскажу?
Що вона понесе суддям і що вона потім скаже команді?
Сегодня реально не мой день. Я вечно куда-то, блин. Как не в так в партию.
А от Віта Костомаха вчора стала зіркою дня. Її салат потрапив в меню ресторану самого шефа.
Так что можешь гордиться, ты первая, чье блюдо попало в меню пекельной кухни.
Віта Костомаха, місто Київ, 27 років, кухар-універсал. Прийшла на пекельну кухню, аби загартувати характер.
Не знаю, может, потому что я такая, ну, мягкая.
Віта розуміє, аби досягти вершини кар'єри, професійних якостей замало.
Должны быть в характере лидерские черты.
Віта і хоче бути керівником, але управляти людьми в неї не виходить.
Получается, я делаю замечания, на меня смотрят, ты кто такая?
Втім, не лише на роботі, але й вдома Віта постійно змушена доводити: вона варта уваги і поваги. Її родина її не розуміє.
Я не вижу от них практически никакой поддержки.
Віта порядна людина і надійний робітник. І саме завдяки цим якостям вона збирається підкорити пекельну кухню та довести батькам і колегам, з нею варто рахуватись.
Вчора роботу Віти оцінив сам шеф, тож і зараз вона збирається потішити експертів черговим творінням.
А ну, тете место.
Вона приготує величезний торт з млинців, всередині якого сьомга та шпинат. Перед подачею Віта запече його в духовці.
Просто чтобы было интересно у всех, действительно, все пекли-пекли блины, а потом повырезали вот такие пиндюрки, <laughs> я уже не морочилась, так настелила.
Часу обмаль.
5.
Ого! Как, шеф?
4.
Блин, я ему блин сломала.
3.
Мы не успеем.
2. 1.
Отже, час перевірити, чи змогли кухарі шефа зробити з тривіальної домашньої страви елітну ресторанну. І спершу експерти хочуть спробувати торт найсексапільнішого кухаря сезону Леони Тоскопаран.
Торт называется крепс-торт Люцифер.
То есть гори в аду, любимое жюри.
Но мы же на пекельной кухне. Это лучшее из того, что можно сделать с блинами.
Теплий торт Леони настільки ароматний та настільки апетитний, що судді мало не пересварилися, хто перший скуштує його.
Мы хотим попробовать.
Мечтаем, я заинтригована.
Так, до свидания, дорогая редакция.
Что скажете, господа?
Вкусно.
Расплылись в улыбках.
Я бы вот так вслепую сказал: Леона, это твой торт.
Спасибо.
Вот он у меня ассоциируется с тобой. Ну,
хорошо ассоциируется.
А с Леоной можно плохо ассоциироваться?
1 балл, Леона. 1 балл, синяя команда.
Домогосподарка приголомшила суддів. Креп-сюзет складні млинці, такі не в кожному ресторані подають.
А почему такой сложный вариант? Привет моему любимому ресторану из Одессы, где эти крепсы подают и готовят непосредственно в зале, непосредственно перед гостем.
Рецепт Леони Тоскопаран. В сковорідці змішати масло, цукор, додати сік лимона та апельсина. Проварити у сиропі млинці протягом 7 хвилин. Підпалити та фламберувати. Млинці змастити збитими вершками.
Завдяки смачній страві Леони сині відкрили рахунок. Відповідь червоних. І до шефа свій торт з гордістю несе Віта Костомаха. У неї торт з млинців з припеком зі шпинату.
Млинці з припеком – це млинці, в які запечені будь-які продукти – овочі, гриби, зелень, фрукти.
У Виты торт, <laughs> так торт.
Торт тортища.
Такой добротный. На всю семью, на всю пекельную кухню.
Але торт Віти зовсім не виглядає по-ресторанному. А це одна з головних умов задля отримання балу.
Я бы свечу еще туда вот вставил бы тебе, зажег бы ее и сказал бы: с днем рождения, дорогой.
Я тебя никогда не любила.
Я немного, если честно, уже опустила руки, думаю, ну, опять 25.
А, у нас не просто так, у нас раз.
Лососевый.
Раз. Два.
Все, там идут.
Дальше повтор.
Одинаковые.
Мне не хватает.
Соли? Что тебе не хватает?
Разнообразия какого-то.
Какое может быть разнообразие? Разнообразие в тесте. Что тут надо было добавить? Сыром затрусить или сливками какими-то залить? Так опять же сказали, что ты тут наваяла, нафига ты столько сюда насовывала всего.
Але Сергія Гусовського підкорив смак вітаної домашньої страви. Свіжа зелень шпинату добре поєднується з ніжною рибою.
То есть как домашний, очень хорошо. С таким можно кормить дома детей, наверное.
А що скаже шеф?
Когда Арам начал его жевать, и он просто вот так глаза эти вылупил, и просто было видно, ему понравилось.
Чи дозволить він такій страві бути в меню його ресторану?
Знаешь, поразительно, что это очень вкусный торт. Вкусный, я дам 1 балл Вите. 1 балл Вита Костомаха.
Наступні кухарі теж отримали бал за свої торти з млинців. Ганна Сергієнко, торт з гречаних млинців. Начинка, куряча печінка, обсмажена на вершковому маслі з додаванням коньяка. Млинці Ганни постійно рвалися, тож вона зробила скоріше крихітне тістечко, аніж торт.
Ути-пути.
Глаза боятся, руки делают.
Втім, це дуже смачне тістечко. Одноголосний бал.
Аня, если вы будете так готовить, вы выйдете замуж.
Я уже замуж, у меня двое детей.
Второй раз.
Я уже два раза
Значит, вы не разведетесь.
Значит, еще будут дети.
замуж.
Проканал, однако, да? Это меня радует.
2-1. Червоні повели. Дарвін Седеньо, торт з українських млинців з еквадорською начинкою з авокадо, манго та ананасу.
А ну попробуйте.
На вигляд торт Дарвіна не апетитний.
Торт знаешь, как называется по-эквадорски?
Як?
Але смак виявився дуже незвичним та свіжим. І кухарю пробачили помилку з подачею.
Мені подобається. Дуже смачно.
2-2. Дарвін зрівняв рахунок.
Так.
Бал отримала Євгенія Рафаловська. Торт «Гаряча закуска», начинка шампіньйони, курка та волоський горіх.
Вкуснее со сметаной кушать.
Вигляд страви гідний елітного ресторану.
Просто день и ночь, то, что было раньше.
Такий же бездоганний смак.
Такая закуска горячая могла бы вполне быть в ресторане.
3-2. Червоні попереду. Тимофій Гаєвий, торт з тартаром з лосося та червоною ікрою. Сподобався і на вигляд,
Выглядит превосходно.
і на смак.
Получилось очень деликатно.
3-3.
А от наступні кухарі помилилися та не виграли нічого. Олексій Нікітін приготував торт з млинців, всередині якого
Обжаренные белые грибы, лук-шалот, немножко вина.
Бездоганна подача
Очень красиво.
Хвалю.
І огидний смак.
Мне не нравится.
Мне не нравится.
Мне было невкусно, поэтому я балл вам, Алексей, не дам.
Лілія Ромашкіна.
Блины с припеком, с зеленым луком. Начинка Филадельфия, яйцо и зелень.
Вигляд страви не відповідає вимогам сучасного ресторанного світу.
Это такой совок.
Мне кажется, что я красиво украсила. Но я прислушаюсь, конечно.
Консистенція начинки нагадує пластилін.
Это, знаешь, чтобы муж много не трындел, вот ему вот это засандалило в пасть, и все, залипло там все.
Как это? Я же советовалась.
Назар Гуменюк.
У меня торт из гречневых блинов с сыром Филадельфии и красной икрой.
Кухар приготував дуже смачну страву.
Вкусно.
Очень вкусно.
Та на диво гидкий соус.
Это бред вообще силой кобылы твой соус.
Я вроде бы старался, сделал классные блины. Дайте вот этот соус.
Рахунок досі незмінний 3-3. На ситуацію може вплинути Наталя Баннік. У неї торт з фруктами та сиром. В кожній з цих трубочок своя начинка: яблука, полуниця, банани. Спочатку бурю емоцій викликав вигляд торту.
Молодец.
Гениально.
Хорошо.
Потім смак соусу зі звичайної сметани, змішаний зі згущеним молоком.
2 балла.
І смак самого торту виявився на висоті.
Бесконечно хорошо.
Наташа, это прорыв.
1 балл, красная команда.
Я хотела прыгать, хотела кричать, там их обнимать.
Такого від Наталі, яка весь час намагається та не може вийти з тіні більш досвідчених конкурентів, не очікував ніхто.
Не, ну Наташа сегодня вообще молодец. Ну, идея у нее отличная.
Ну, реально нормально, блин. Мозги работают у девочки.
Рахунок рівний. Змінити ситуацію має шанс Аня Андрієнко. Вона дуже хоче довести команді, що може бути корисною. Та поки що хлопці синьої команди її ігнорують.
Это блинчики с рикоттой, цедрой лайма и ванилью.
Не встигла Аня договорити, а в суддів мову відняло. Її торт виглядає як справжній шедевр.
Выглядит великолепно.
Красиво очень.
Выглядит просто как 5 звезд. В каком хорошем, да, причем так, знаешь, брошенный так вот.
Щедро как. А сколько свежих ягод. Это же
Я просто очень люблю сочетание ягод и шоколада.
На таке творіння в експертів навіть рука не піднімається.
Я не могу это разрезать. Не, будем резать?
Я резать не буду.
Ну, очень приятно, конечно, такое услышать от шефа.
Давайте оставим это так.
Давайте.
Покажу вам всем для примера. Посмотрите, как презентовано блюдо.
Это 1 балл синей команде.
Без пробы. Это вообще что-то.
Дивовижно! Бал отримала страва, яку експерти навіть не скуштували.
У Ани очень был красивый, сумасшедший, просто сумасшедший.
4-4. Вирішальна мить. У Івана нарешті з'явилася можливість вирвати перемогу для своєї команди та заткнути рота Сергієнко. Іван довго зосереджується.
Что он там делает, я не понимаю же. А он выбрал из 5 кусков в один кусок. Все понял. Молодец.
Але те, що він приніс, здивувало навіть самого Івана.
Подача фигня.
Иван Ламейко, Советский Союз. Ах, немножко грустит он, потому что он чувствует, что он где? Он именно там.
Не то настроение у меня сегодня.
4-4, и решающий балл может с этой вот принести Иван.
Іван розуміє, з такими успіхами не бачити йому себе серед перших в червоній команді.
Шеф, я заберу, я не буду.
Хорошо, не переживай, не получается даже у нас ничего периодически.
Больше всех расстроился Ваня, потому что он хочет быть как бы лидером. Просто он очень был самоуверен и думал, что все получится. Он только всем как бы подсказывал, а сам не слушал.
Рахунок рівний. Щоб визначити переможця, експерти оберуть кращого серед кращих. Судді прибиратимуть по одній найменш вдалій страві.
Первая Даша.
Зараз у фіналі страви Леони, Тимофія, Анні Андрієнко, Наталі Баннік та Євгенії Рафаловської.
Вот это.
Леона першою вибула з боротьби.
А можно я сразу два уберу?
Можешь.
Естественно.
Даша согласна?
Абсолютно.
Сергій забрав страви Тимофія і Жені. Отже, Аня чи Наталя? Сині чи червоні? Найкрасивіша страва чи найсмачніша?
Все-таки, конечно, не пробуя...
Щоб вибір був справедливий, судді все ж розріжуть цю красу. Торт Ганни теж треба скуштувати.
Изверг. А не я его резал.
Еще раз хочу тот попробовать.
И я хочу еще раз тут попробовать.
Отже, Ганна чи Наталія? Хто принесе перемогу своїй команді в цьому випробуванні?
При всей красоте однозначно.
Я хотел сказать это не пробуя, только потому, что Наталья, несмотря на безумный вкусный и очень красивый торт, который ты сделала, сделала что-то невероятное.
Наконец-то, как говорится, как же там говорится <laughs> сейчас? А, вагончик тронулся.
Победила Наталья Банник.
Принесла единогласным нашим решением победу своей команде. И вы, красная команда, едете расслабляться в баню. Вита, куда? Обалдеть! Вита, с мужиками баня будет. А синяя команда будет колоть дрова и топить эту баню.
Нарешті червоні відпочинуть. І поки одні відпочивають, інші на них працюють. Переможці не пропускають можливості підколоти невдах.
Да, три топора. Холодно, замерзло.
Так, Одесса, не позорь вот это вот.
Леона на пекельній кухні для того, аби втерти носа чоловікам будь-якими способами. Зараз, наприклад, вона збирається показати цим доходягам, як треба рубати дрова. Можна вічно дивитися, як горить вогонь, біжить вода, і Леона рубає дрова. Але в кухарів немає вічності, тож вони нарешті вирушають паритися.
Девчонки, заплевываемся! А что строят?
Подождите меня!
Двигайся.
Hello! Ой. Вот весь свет, боже мой! Горячий цех, как дела?
Да кто ж так бьет, ты, блин, а ты в сауне был?
У синіх свої розваги.
Давай, давай, Женька!
Не утонула!
Что, вам завидно, да? Завидно вам?
Тим часом Леона знайшла в колоді величезний гвіздок.
Посмотрите, гляньте.
Таку можливість вона не прогавить. І зараз Леона помститься червоним за те, що вони відпочивають, а вона працює.
Мы сейчас под лимузин, под колеса и домой нас пешком.
Девчонки, давайте за баньку.
Давайте.
Гип-гип.
Ура!
Гип-гип.
Ура!
Переможці радіють своєму щастю і не здогадуються, який сюрприз підклала їм Леона. Розпарені та щасливі, червоні повертаються з бані. Вони дуже подобріли через дрова, які так турботливо для них заготовила Леона та команда, що дозволяють поїхати на пекельну кухню з ними в лімузині.
Поехали с нами.
Але ж підступна Леона підклала під колесо гвіздок.
Эх, блин, а! Ладно, хотела.
Леона в обике едет.
Наказанная.
Дивіться, і ви дізнаєтесь. Кухарі відмовилися від свого колеги. Як вони за це поплатяться?
За что ты меня номинируешь?
Без вини винуватий. Кого вижене синя команда?
Шеф, я не могу выбрать.
Пекельна кухня. Битва характерів. Попереду справжнє пекло.